Привіт, я Тетяна, терапевт твоєї бабусі. А ти, напевно, Дем'ян?
Так.
Ти допомагав татку?
Ні, просто сидів.
Не хвилюйся, дозволь, я допоможу, в тебе ранка.
У мене немає ран. Рана — це коли видно м'ясо, кістки.
Згодна, це просто подряпина, пусте, однак не треба, не треба чесати сильніше.
Треба, треба.
Не треба. Ау! Дем'яне, що таке? Тебе щось злякало?
Ні.
Вибачте, він не надто приязний до чужих, а ви, напевно, терапевт мами? Ось, тримай, йди до кімнати, пограйся, гаразд?